Гороскоп астрологічний, рунічний гороскоп здоров'я та снів для овнів на червень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, з першого по десяте червня період стартів і пробних проєктів. Вдалий час для короткострокових угод, великих інвестицій краще відкласти. Можливі проблеми з головою, очима, судинами через нервову напругу. Потрібен баланс роботи і відпочинку. Більше легких знайомств і флірту. Серйозні стосунки можуть гальмувати через зайнятість або різницю в цілях. З одинадцятого по двадцяте червня обережність у фінансах, можливі затримки в платежах або непорозуміння з партнерами. По здоров'ю шлунок і печінка в зоні ризику. Старі зв'язки можуть нагадати про себе, ймовірні розмови по душах і вирішення старих образ. З двадцять першого по тридцяте червня – це період позитивних зрушень, якщо не боятися брати відповідальність на себе. Можна планувати презентації та переговори. Енергія повертається, час почати спорт, більше руху. Можливе нове знайомство, що змінить підхід до відносин. Рунічний гороскоп. З першого по десяте червня руна Ансус – це комунікації, навчання. Слухайте уважніші знаки долі. З одинадцятого по двадцяте червня руна Наутис, період випробувань, терпіння і дисципліни. Твої ваші головні інструменти. З двадцять першого по тридцяте червня руна Соулу. Вибух енергії, перемоги, успіхи, підняття духу. Гороскоп здоров'я з першого по десяте червня – це ризик мігрені, перевтоми, не працюйте понад силу. З одинадцятого по двадцяте червня – це шлунково-кишковий тракт е- і краще відмовитись від фастфуду. З двадцять першого по тридцяте червня загальний стан покращується, добре знайти профіла-, зайнятися профілактикою та активними видами спорту. Гороскоп снів. З першого по десяте червня – це сни і попередження про неправильні рішення. Уважно аналізуйте символіку, щоб не зробити хибних кроків. З одинадцятого по двадцяте червня сни підсказки про старі кармічні вузли. Можете бачити людей з минулого. З двадцять першого по тридцяте червня сни-мотиватори про перемогу, нові можливості. Бачи-, будете бачити світло, небо, воду – це добрий знак. Дякую, гарного червня!